Добрий день, ми раді вас вітати в нашому готелі "RUTA Polyana". В нашому готелі все включено. Ходімо, покажу. Трансфер з вокзалу. Наш водій зустріне вас з вокзалу та довезе до готелю. Наше спа у горах. Маємо чудовий вид на ліс та озеро. Це у нас саме лазня. Як ви бачите, вона у нас простора на велику кількість людей. Також у спа-комплекс входить великий басейн та чан з видом на річку та гори. Шведський трьохразовий стіл, є їжа на будь-який смак. Перші страви, другі страви, фрукти, овочі. Також маємо позиції дієтичних страв. Бювет з мінеральною водою "Поляна Квасова", настільний теніс та розвиваючі ігри. Звичайно, дитяча та доросла анімація. Отже, вам ніколи буде сумувати в нашому готелі All Inclusive на Закарпатті. Телефонуйте або пишіть нам.